Наприкінці клубного сезону двадцять чотири двадцять п'ять Кіліан Мбаппе став героєм мемів, сумних і навіть жорстоких. Це все продовжилося і двадцять другого вересня цього року, коли Усман Дембеле отримав золотий м'яч. Усман Дембеле виграв Балон д'Ор раніше за Кіліана Мбаппе. Якби хтось спрогнозував це пару років тому, з цієї людини хіба що б гучно сміялися, але в жовтні двадцять п'ятого це реальність. П С Ж виграв свою першу Лігу чемпіонів без Мбаппе. Його екс-одноклубник впевнено випередив його в битві за найпрестижнішу індивідуальну нагороду, а ще мадридський клуб ганебно завершив сезон, програвши всі внутрішні титули Барселоні, а на клубному Ч С шлях Реала завершився після розгромної поразки від Парі Сен-Жермен. Здавалось би, у футбольному світі немає більш нещаснішої людини, ніж Кіліан Мбаппе, але подивіться на нього зараз. Нова десятка Реала, лідер Мадрида і збірної Франції і один із ранніх фаворитів на золотий м'яч двадцять двадцять шість. Забиває в кожному матчі і здається, що такої версії Мбаппе футбольний світ ще не бачив, адже він біжить у пресинг, як Усман Дембеле. Сьогодні говоримо про трансформацію Кіліана Мбаппе та чому ми всі на шляху до того, щоб побачити його найкращу версію вже зараз. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. Кіліан Мбаппе став чемпіоном світу в дев'ятнадцять років. Його трофейний кабінет і в Монако, і в П С Ж поповнювався щосезонно, а його індивідуальна статистика – це чистий космос. До переїзду в Парі Сен-Жермен він мав двадцять сім голів та шістнадцять асистів в шістдесяти матчах за Монако. Цю статистику він набив переважно, будучи сімнадцятирічним юнаком. А до переїзду в Мадрид він мав приголомшливі двісті п'ятдесят шість голів та сто десять асистів в трьохсот восьми матчах за П С Ж. На момент переходу до Реалу двадцятип'ятирічний Кіліан Мбаппе – це, безумовно, один із найвидатніших нападників сучасності і, здавалось би, тепер на Сантьяго Бернабеу він втілить всі свої мрії. Виграє золотий м'яч, який в медіа називають його персональним пріоритетом, і нарешті виграє Лігу чемпіонів. Водночас клуб зробив усе, щоб Кіліан почувався як вдома. Реал підшукав йому маєток у престижному районі Ла Фінка, де жили інші клубні легенди, такі як Рауль, Зідан і Роналду. Раніше будинок належав Гарету Бейлу. Тут Мбаппе живе сам, а його мати Файза Ламарі організувала кожну деталь побуту, щоб він міг думати тільки про футбол. Нещодавно Кіліана навіть висміював Самір Насрі, який був шокований, що Мбаппе не користувався кредиткою до двадцяти двох років і до сих пір не має водійських прав. Але це як подивитись на ситуацію. З іншої сторони, нападник виключно сфокусований на футболі, і це дуже добре для його продуктивності. Мрії Мбаппе про золотий м'яч і Лігу чемпіонів були цілком аргументованими, але, як ми всі вже знаємо, Кіліан скоріше розсмішив Бога, поділившись з ним своїми планами на сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Так, були чудові моменти, це виграш Суперкубку УЄФА, де Мбаппе відзначився голом, була і перемога на міжконтинентальному кубку двадцять двадцять чотири, де Кіліан також забив в фіналі. Це були нові вершини в кар'єрі француза, і він отримував все, що хотів від такого бажаного нового виклику. Так само він виграв трофей Пічічі, ставши найкращим бомбардиром Ла Ліги і за компанію захвативши золоту бутсу минулого сезону. На індивідуальному рівні це був справді вражаючий сезон п'ятдесят дев'ять матчів, сорок чотири голи та п'ять асистів, і все це на фоні однієї з найслабших командних версій мадридського Реала, де Анчелотті вже не міг ефективно керувати фрегатом Флорентіно Переса. Мбаппе довго адаптувався до нового місця і нової ролі, але з часом в Реалі він все-таки став повноцінною дев'яткою і навіть лідером команди, посунувши на другі ролі Белінгема та Вінісіуса. В опитуванні «Золотий м'яч двадцять двадцять п'ять» він навіть зайняв сьоме місце, і це найвища сходинка серед бланкос. Проте враження від яскравого перформансу були змазані блиском Барселони та її зірок у внутрішніх змаганнях. Чотири рекордних поразки поспіль в Ель Класіко із загальним рахунком шістнадцять сім і тріумфом П С Ж в Лізі чемпіонів, де журналісти любили цитувати Луїса Енріке, який говорив наступне про відхід колишньої головної зірки парижан. Без Мбаппе ми маємо кращу атаку і кращу оборону, і цифри це підтверджують. Ми б з задоволенням залишили його, але він вирішив інакше. Ми показали, що маємо зірок, які працюють на команду, а не навпаки. Коли я сказав, що Париж буде кращим без Мбаппе, це звучало як провокація. Але сьогодні це вже не провокація, це пророцтво. А ще був скандал з поїздкою до Стокгольму, де Мбаппе став фігурантом справи про зґвалтування. Чутки про те, що Кіліан страждає депресією і любить випивати алкоголь, і безліч матеріалів про їх несумісність на футбольному полі з Вінісіусом, що породжувало інсайди про можливий продаж бразильця. Вийшов дебютний сезон повний контрастів, який закінчився логічним перезавантаженням проекту Мадрида, де на перший план вийшов один із найуспішніших наставників нової хвилі – Хабі Алонсо, який з Леверкузеном зупинив домінацію Мюнхена в Бундеслізі. Новий Реал Хабі Алонсо – це не продовження старої історії, це повне очищення пам'яті, жодних компромісів, жодних привілеїв. Не відпрацьовуєш на полі – сідаєш на лавку. Зірка ти чи не зірка – не має ніякого значення, тільки робота і тільки найвищі стандарти на футбольному полі. Всі гадали, що головною жертвою нового режиму імені Хабі Алонсо стане саме Мбаппе, адже слова Кіліан і пресинг були скоріше словами антонімами. Але Кіліан Мбаппе став фундаментом цієї революції. Алонсо не зробив його недоторканим, він зробив його відповідальним. Тепер він не просто фінішер, він перша лінія пресингу, координатор, приклад. Вперше за кар'єру Кіліан біжить назад і біжить не для статистики, а для ідеї. Тепер він як Усман Дембеле, який летить на м'яч, як на червону ганчірку. У атаці ти бог, але в день, коли ти не атакуєш, ти маєш бути найкращим захисником в історії. Це лідер, це Майкл Джордан. Ця цитата Луїса Енріке з минулого перед матчем із Барсою в ел че двадцять три двадцять чотири, здається, наздогнала Мбаппе лише зараз. На тренуваннях Реала Алонсо змусив зірок міняти позиції, пробувати нові ролі. Мбаппе грав на фланзі, в центрі, навіть відтягнутим плеймейкером, і зараз під час атаки він може бути скрізь. Праворуч, в центрі поля, ліворуч, але врешті-решт його основна роль – це фінішер, здатний і забивати, і створювати гольові моменти для партнерів. Після приходу Алонсо в Реалі все стало інакше, команда почала грати коротко, вертикально, різко. Мбаппе став головною точкою входу в штрафний. За перші десять турів цього сезону він вже має чотирнадцять голів та два асисти. Його Пресингова активність найвища серед форвардів Ла Ліги. Мбаппе завжди був вибуховим, але тепер він витривалий. За даними І Ес Пі Ен, він скинув приблизно два-три кілограми, а за даними видання АС, під час гастроентериту на клубному чемпіонаті світу він взагалі схуд на шість кілограмів, із вісімдесяти до сімдесяти чотирьох, і це стало точкою перезавантаження. Ще одна точка перезавантаження відбулася в тренерському штабі. Реал змінив тренера з фізпідготовки, замість Антоніо Пінтуса прийшов Ісмаель Каменфорте, який зробив акцент не на масі, а на вибуховості. Менше м'язів, більше сили. Мбаппе тренується п'ять разів на тиждень, двічі дає навантаження виключно на ноги. Його персональний тренер додав високоінтенсивні інтервальні тренування, велосипед і стрибки на платформу. В нього шість прийомів їжі на день, паста, риба, авокадо, ніяких солодощів, сон вісім годин щодня, навіть особистого життя майже немає, він буквально живе грою. Отже, Кіліан повністю скоригував харчування і підготовку, змістив акцент із спринтів на п'ять секунд на стабільне навантаження впродовж дев'яноста хвилин. Його тіло стало гнучкішим, м'язи сухішими, рухи менш демонстративними, зате функціональнішими. Коли раніше Кіліан вибухав тричі за матч, то тепер може давати в пресингу навіть більше десяти спринтів за поєдинок. У восьми матчах Ла Ліги цього сезону Мбаппе здійснив шістнадцять відборів, два за матч в середньому, це вдвічі більше, ніж торік. Проти Еспаньола він навіть на сімдесят третій хвилині за рахунку два нуль спринтував назад, щоб відібрати м'яч на своїй половині. В Ла Лізі Мбаппе став виконувати більше пресингів на дев'яносто хвилин і більше високої інтенсивності. Пресингів, які реально призводять до відбору, але частка, коли він йде пішки під час матчу, залишається стабільною сімдесят сім відсотків. Я роблю те, що каже тренер. Він хоче, щоб ми повертали м'яч швидше. Я хочу допомагати команді голами, пресингом чи асистами. За показниками він стартував на світловій швидкості, дев'ять голів у восьми матчах Ла Ліги, вже п'ятдесят вісім загалом за Реал. А ще у Мбаппе найвищий показник очікуваних голів, найбільше ударів, найбільше створених гольових моментів і найбільше успішних обводок. Він абсолютно домінує в нинішньому сезоні Ла Ліги, як і мадридський Реал, який займає поточну першу сходинку. В першу чергу завдяки феноменальній формі Мбаппе. Його нещодавній гол ворота збірної Азербайджану наявно це демонструє, це вже дійсно схоже на пікового Кіліана Мбаппе. Кіліан на неймовірному рівні, підтверджує Орельєн Чуамені. А Тібо Куртуа додає, проблема минулого сезону була в тому, що не всі одинадцять оборонялися. Тепер інша історія. Я був оптимістом щодо форми Кіліана, говорив Алонсо минулого місяця, а тепер ви бачите, який він гравець. Ті елементи, за які Мбаппе найбільше критикували в першому сезоні в Іспанії, робота без м'яча і пенальті, схоже, виправлено. Минулого сезону він не забив три пенальті поспіль, визнавши, що дістав дна після двох поспіль промахів проти Атлетіка і Ліверпуля. Цього сезону він реалізував всі п'ять із п'яти, включно зі спокійною паненкою проти Леванте. Фанати Барселони вже жартують, називаючи француза Пеналпе, порівнюючи Кіліана з його кумиром Криштіану Роналду, але тут варто скоріше остерігатися, адже Мбаппе йде дуже схожим графіком результативності, що і Легендарний португалець. Він вже перевершив Роналду за голами в дебютному сезоні в Ла Лізі тридцять один проти двадцяти шести, і наразі Кріштіану лише на матч випередив Мбаппе за кількістю досягнення показника в сорок голів в іспанському чемпіонаті. Загалом же сі ар сім забив чотириста п'ятдесят голів за Мадрид, переїхавши на Бернабеу в двадцятичотирирічному віці, а Мбаппе в двадцятип'ятирічному. Зараз Кіліан тримає темп і в новому сезоні обіцяє бути своєю наймонструознішою версією. А коли Кіліан знає, чого хоче і як цього досягти, і вся команда йому допомагає, то можливо все. А тепер уявіть, французький форвард під керівництвом харизматичного тренера виходить на новий рівень, виграє довгоочікувану Лігу чемпіонів і отримує золотий м'яч. Звучить знайомо. Так було з Усманом Дембеле, якого Луїс Енріке зробив найкращим гравцем світу дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому б Мбаппе не повторити це з Реалом Алонсо в двадцять шостому? Принаймні, зараз цей роадмап не виглядає як щось неможливе, ми живемо на початку цього таймлайну. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України зборам, яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.